Привіт, малятка! Ми з вами знову зустрілися на занятті з фізичної культури. Давайте ж його розпочнемо з ходьби. Ставимо руки на пояс, ідемо спочатку звичайним кроком. Потім на носочках, на п'ятках і з високим підніманням колін. Сьогодні навчимося утримувати рівновагу на одній нозі. Ставимо ручки на пояс, стаємо на одну ніжку на праву і стоїмо декілька секунд. Спинку тримаємо рівною. Далі опускаємо ніжку і міняємо її на ліву. І так само стоїмо, ручки на поясі, спинка рівна. Молодці! І будемо виконувати почергово 10 разів. Вивчимо сьогодні ще одну вправу – кидки м'яча знизу обома руками. Тримаємо м'яч внизу, ноги на ширині плечей і будемо підкидати м'яч вгору і потім його ловити. Тримаємо ручки внизу і розпочинаємо. Підкидаємо, ловимо. Знову опускаємо м'яч вниз, підкидаємо, ловимо, знову вниз, підкидаємо і ловимо. Виконуємо 16 разів. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали і тому чекаю вас знову. До нових зустрічей!